Вислів «сила є, розуму не потрібно» не про гопаківців. Для них тренування витривалості, тренування духу і розуму є не менш важливою складовою, аніж, власне, навики єдиноборств.
В уяві пересічного українця гопак – це насамперед національний козацький танець з численними сальто та стрибками. Втім, останнім часом про гопак все частіше говорять ще й як про автентичну українську систему двобою. Гопаківці запевняють, що за своєю якістю вона зовсім не поступається східним єдиноборствам, а у своєму використанні є навіть легшою. Секрет полягає у тому, що цю бойову систему розроблено з урахуванням ряду особливостей, притаманних фізіологічному менталітету українців.
Ну, перш за все, ми відрізняємося від їх своїми цілями, тому що у нас ціль це виростити здорове, духовне, національно свідоме, патріотичне покоління, от, яке на завтра буде керувати державою, яке буде приймати участь у безпосередньому творенні нашої історії, от, щоб це не були пияки, наркомани і тому подібне. Тобто ми, як альтернатива різним східним єдиноборствам, ми хочемо, щоб наша молодь все ж таки не вчила якісь незрозумілі вчення з чужорідним менталітетом чи з чужорідними поглядами, а вчила саме бойове мистецтво, яке створено на основі наших українського традиційного світогляду.
Думка про те, що бойовий гопак – це насамперед мистецтво майстерно бити пику, є помилковою.
Насамперед у філософію гопака закладено прагнення виховати морально стійку і духовно розвинену особистість. Ідеологом бойового гопаку є Володимир Пилат, у минулому один з кращих каратистів Радянського Союзу. В 1994 році він видав книгу «Бойовий гопак», який вперше описав унікальну бойову техніку наших предків, відомості про яку було вже майже втрачено для майбутніх поколінь. Окрім того, саме Володимир Пилат здійснив історичну розвідку про витоки української бойової культури, а також розробив світоглядну концепцію сучасного українського лицаря. За нею саме вміння битися є лише найнижчим рівнем розвитку у системі бойового мистецтва, адже гопак – це насамперед мистецтво сильних духом.
Ми не ставимо за самоціль навчитись людину перш за все битися, а розпускати кулаки. Ми перш за все, в нас в бойовому гопаку є три рівня розвитку. Перший – це самий простий і самий нижчий, це тілесний розвиток, другий – розумовий, тобто розвиток інтелекту, і третій – духовний. Але з самих початку наших занять, от, я особисто і мої учні, і взагалі всі гопаківці по всій Україні, вчителі бойового гопака, вони вчать, що не потрібно вигравати поєдинок тілесно, тобто кулаками, а треба його вигравати духовно і розумово. То треба все вирішувати мирно, от, як то кажуть, полюбовно, тому що ми Богові, а Бог нас.
Деякі елементи бойового гопаку мають багато спільного з іншими видами бойового спорту, в першу чергу боксу і карате. Втім, основу його складають карколомні рухи з одноіменного танцю. Саме їх використовували у боях запорізькі козаки, одна з найсильніших армій свого часу, послугами якої у веденні війни часто користувалися наймогутніші європейські правителі. Сьогодні традиції українських лицарів відроджує молодь. Вихованці Рівненської школи бойового гопаку розповідають, що отримають від занять справжнє задоволення.
Переважно такий бодрячок, ну, бодрим таким, хочеться жити, щось відчуваєш смак життя такий бодренький, хоч і якби втомлений, але такий піднесення таке.
Ті люди, які там займаються за мною, вони свідомо обирають свій життєвий шлях. І їм подобається просто система. Тут не треба нічого такого складного. Східні системи, вони для нас закриті, тобто в нас нема шкіл нормальних, де можна цьому всьому навчитися. А справа в тому, що наші традиції бойові, вони не поступаються по якості системам навіть східним.
Він виховує не тільки фізично, а навіть морально і психологічно. Він готує до навколишніх проблем соціальних, там, політичних, економічних, не тільки фізично, але й психологічно. Тут, якщо якісь виникають у когось якісь проблеми, спокійно можете підходити, питати там поради, вам всі допоможуть.
Кожне своє заняття гопаківці завершують спільною молитвою, після чого всі разом виконують якусь із народних пісень. Саме так, за їх словами, досягається зв'язок з минулими поколіннями. Окрім того, співати після тренування дуже корисно для дихальної системи. Однією з переваг бойового гопака є мінімальна кількість травм. Найстрашніше, що може трапитися під час тренування – звичайне розтягнення м'язу на нозі. Окрім володіння прийомами бою, гопаківців навчають користуватися зброєю предків – шаблею, келепом та довбнею. Саме такі прийоми є особливо популярними під час виконання шоу-програм із історичними сюжетами.
У руках пломінь, про далеку осінь, спомин, спомин.
На сьогодні досить. Наступну порцію молодіжних новин чекайте наступного тижня. До зустрічі!